І, коротше, ми заходимо безпосередньо в відділення, і я бачу, що вони живуть не в камерах, а в кімнатах, бо це тюрма пом'якшеного режиму. Я це розказую кенту, він каже, я в гуртожитку гірше жив, бо ми там по четверо жили, а там по двоє. Реально. І ми заходимо, мені показують кімнату, і він мені так розказує, яка ця кімната гарна, як тут зробили ремонт, що я його так слухаю, він говорить так переконливо, що я вже реально готовий давати завдаток заїжджати, типа. Так все гарно, піпець, ну, типу, ну. Ну, реально дуже круто. І все. І я бачу, увага, в одного з них кішка. І думаю, бля, за що кота взяли? Напевно, ковбасу зі столу крав, ну, мінімум. Ну, а якщо серйозно, типу, думаю, кіт? Він ж в тюрмі людина сидить, який йому кіт? Ну, вони ж покарані, то, типу, єдине, що їм можна кіт. Мені не можна було в дитинстві кіт. Коли я був покараний, мені не кіт давали, ні. Мене ставили на гречку і заставляли ту гречку перебирати. Якби я знав, що вкрасти пенсію в баби і тобі дадуть кота, я би то ще в сьомому класі зробив би. В нього кіт. Думаю, ніфіга собі.